Незважаючи на літні канікули, найактивніші шахісти із задоволенням відгукнулися на запрошення своїх тренерів і взяли участь у бліц-турнірі. Адже для них шахи – це не просто захоплення, але й можливість розвиватись, тренувати пам'ять і логіку.
3 года граю. Шахи мені дають розум. Я хочу стати майстером спорту по шахматам.
Приємно і те, що цей інтелектуальний вид спорту у багатьох родинах є популярним. У шахи грають і дідусі, і мами, і молодші братики та сестрички.
Мене, по-перше, зацікавив дідусь. Ну і шахмати мені допомагають також дуже в навчанні. Я дуже добре стала з математикою. В навчанні мене дуже виходить. І мені самій дуже цікаво.
Дома ти з кимось граєш в шахи?
Звичайно, з мамою, з сестрою молодшою, з дідусем.
Організаторами турніру стала Житомирська дитячо-юнацька спортивна школа номер 1 спільно з компанією «Рудь». У змаганнях взяли участь майже 30 дітей.
Это было трудно, конечно, собрать детей в такое время, как раз середина лета, но наши лучшие воспитанники оказались как раз в Житомире. Вот так вот мы подключили их к этому турниру, мероприятию. Поэтому думаю, что им понравится организация турнира, и этот турнир станет традиционным в Житомире.
Після турніру діти ласували морозивом та катались на атракціонах.